Ми тут хочемо якусь то площадку.
Замість цього дому.
Замість цього дому, який тут буде, який тут будуть будувати.
Строїтись ми хочемо спортплощадку.
Ну,
Да.
Ми б хотіли, щоб тут була дитяча площадка, щоб тут були качелі якісь.
Натомість малеча зі своїх вікон найближчим часом споглядатиме будівельний кран, а потім замість колишньої котельні виросте чотириповерхівка.
Будівництво законне, дозвіл вже наданий. Містобудівні умови надані на будівництво багатоквартирного житлового будинку із знесенням існуючої котельні.
2 роки тому колишня котельня по вулиці Володимирській була передана у приватні руки забудовнику, який обіцяв на місці закинутої технічної споруди звести спортивний комплекс із кількома офісними приміщеннями.
Нам обіцяли, що тут буде спортзал. Все для дітей, бокс, ну, щось таке, Закарпатська федерація боксу. А зараз це інші власники. Яким чином за ці 2 роки змінилося і призначення будівлі, вона стала у нас багатоквартирною, і власники нам невідомо. Ну, нас поставили просто перед фактом.
У міській раді кажуть, новий власник, він же нинішній забудовник, купив ділянку у попереднього.
Отримання комфортних умов.
За яких обставин чиновниці невідомо.
Земельна ділянка може. Замовник, будемо казати, будівництва, він придбав цю об'єкт нерухомості. Ще придбав цей об'єкт, центральний тепловий пункт, так називаємо котельня. Він її придбав ще в 2021 році. Від кого він придбав, я не знаю.
Мешканці прилеглих будинків вийшли на мирну акцію протесту. Яким чином комунальне майно опинилося у приватних руках, віри не ймуть. А нинішні наміри забудовника їх дуже насторожують. Адже колись це був молодіжний житловий комплекс, який облаштовували власними силами.
Так само, як ми все будували, це <clears throat> ті будинки, так само і це ми будували.
Наше ЦТП, так, центральний пункт, який ми побудували самі, обслуговувалось тут. А взяв хтось і приватизував, потихоньку перепродали, перепродали і тепер хочуть тут зробити нам сюрприз.
Забудову внутрішнього двору багатоповерхівок і технічних приміщень зводили згідно будівельних норм із дотриманням технічних вимог, кажуть ужгородці. Опісля утворення ОСББ почали своїми силами облаштовувати прибудинкову територію. Враховуючи відстані між будинками, тут би мала залишитись зелена зона.
Тепер нам хочуть порушити всі норми. Тут ми якраз заміряли, з цієї сторони навіть 10 метрів немає від будинку до будинку. З іншої сторони, ну, хай буде 16, щось таке там ми наміряли. Ось. Потім, як заїзда взагалі немає. Я не знаю, куди вони хочуть заїжджати сюди.
щоб це будувати. По-перше, кран, де буде кран стояти? Ми це все не розуміємо. Це буде в нас тут сміття, мусор, шум.
Але в управлінні архітектури кажуть, технічні вимоги витримані, а згідно наданого проекту відстань між об'єктами у межах норми і навіть більше. Порушень немає.
Норми дотримані. Саме мінімальна відстань тут 25 метрів до будинків, тут навіть 27 і так далі. Закріплена земельна ділянка, ну що от, оце от закріплена, він робить, значить, будинок, влаштовує автопаркувальні місця і маленький якийсь, я бачу, ну, по цьому проекту майданчик для дітей.
Мешканці, які вже ознайомилися з паспортом будівництва, певнять, жодних погоджень і дозволів не давали. І переконані, що роботи ведуться незаконно. Аби довести свою правоту, готують матеріали до суду.
Наші юристи вже взялися за ці справи, шукають вже повністю якісь документи, щоб було це все в суд надавати, тому що це по нормам воно повністю все порушує. Немає ні 20 метрів від будинка до будинка, нічого. Немає ні парковок, нічого. Вони вибудують будинок просто всередині. Вони нам пояснюють це тим, що вони присоєдиняться до нашого ОСББ, що ми не згодні з цим. Вони нам зроблять дитячий майданчик. І, ну, добрий ранок, заплатять вони потім цей штраф, якщо вони вже вибудують. Штраф у нас мінімальний, зовсім копійки, це буде просто смішно, тому що на таких клаптиках сусід сусіду може через вікно руку подавати.
Людей, які у своєму внутрішньому кварталі отримають ще один багатоповерховий будинок, цілком можна зрозуміти. Шкода лишень, що в управлінні архітектури і містобудування Ужгорода не бачать очевидних негараздів. Утім, жителі вулиці Володимирська відстоюватимуть своє право на комфортні умови проживання у суді, а на майбутнє матимуть урок, що всі обіцянки влади треба підкріплювати підписом і належним оформленням, аби потім не мати клопоту.